Докази цих та інших злочинів на сході України зібрала польсько-українська група слідчих та активістів. Одних потерпілих били чи різали ножами, інших катували електричним струмом, третіх змушували розстрілювати товаришів, щоб врятуватися самим. Ініціатором доповіді стала віце-голова комітету Сейму Польщі із закордонних справ Малгожата Госєвська, депутат від партії «Право і справедливість». Іншим співавтором був директор Фундації польсько-української співпраці Ян Пекло, який опікувався збором свідчень.
I agree that the quite difficult, and in most cases it's very long way.
Усі знають, що гаазьке правосуддя критикують за повільну роботу, але це єдиний орган міжнародного правосуддя, який в нас є.
We can came
Ми вирішили допомогти йому з доказами.
the war in Yugoslavia, Rwanda, but finally, 2 years, Karadzic was sentenced for 40
Головною метою нашого дослідження було з'ясувати, чи чинилися на сході України військові злочини, яких визначає Римський статут, а також встановити винуватців цих злочинів.
in jail.
У звіті жодного імені потерпілих, але про злочинців інформація максимально вичерпна. Перелік усіх збройних угруповань від Востока і Сомалі до Російської православної армії та батальйона Святого Георгія, а також де були їхні штаб-квартири, кого кидали у їхні катівні і у яких умовах утримували. І максимально повний перелік імен бойовиків та кадрових російських військових, які збиткувалися над полоненими.
It's still
Притягнути їх до відповідальності одразу буде складно, але згадайте війну в Югославії.
cannot be so just after
Розслідування тривало дуже довго, але зрештою Радована Караджича засудили до 40 років ув'язнення. Хоча під час Балканських воєн майже ніхто не вірив, що Мілошевича чи того ж Караджича взагалі можна буде притягнути до відповідальності.
proceeding calls, phone calls, and more and more people, they would like also to.
За словами авторів, поки цей звіт – найбільша база доказів про злочини на Донбасі, які передали у Гаагу. Міжнародний кримінальний суд проводить наразі попереднє розслідування. Багато потерпілих готові приїхати в Гаагу, щоб свідчити особисто. Як, наприклад, ця жінка Ірина Довгань. Бойовики відпустили її тільки тому, що її фото потрапило у західну пресу. Багатьом іншим не пощастило.